Потяг Київ-Чернівці, в якому їхали буковинські герої Майдану, зустрічали з плакатами, букетами та вигуками «Слава!». Студентки та пенсіонери, чоловіки та жінки зі сльозами на очах обіймали дужих хлопців в закоптілому одязі, яким пощастило повернутися здоровими.
Певно, сьогодні такий день, що дівчата повинні дарувати хлопцям квіти. Ми хоч якось маємо віддати їм шану. Слава Богу, що вони вертаються живі, здорові, і це є найголовніше. От завдяки їм Україна буде розцвітати.
Слава буде тривати вічно і ем, у місті це точно не забудеться.
Всі, хто там був, вони всі для нас рідні. Вони стояли там за нас, над ними пулі свистіли, а вони далі стояли, щоб щось добитися. Щоб нас не сприймали тільки ну, в Європі лише як борщ, горілка і сало, і все. А ми є справжні українці, європейці, достойні люди.
Хлопці на почесті та подяки відповідають скромно. Кажуть, не вважають себе героями, вони робили те, що мусили, і, незважаючи на втому та страшні спогади, готові хоч зараз повернутися назад, бо впевнені, що це єдиний правильний шлях для українців.
Ми не дуже такі аж герої, як нас вже прям зробили, але всі, в дійсності, всі бойові дії я був там. Я з третього грудня на Майдані.
Страшно було, але якби всі так вдома би сиділи, то нічого з того би не сталося. Тому приходилося виходити і йти вперед. Багато друзів наших, на жаль, попали, які з ранами ще по сьогоднішній день там лежать в лікарнях. Якщо треба буде, ми опять зберемося, самоорганізуємося і поїдемо. Треба буде, будемо їхати по регіонах, будемо виїжджати на підтримку Майдану, будемо їхати і в Харків, і в Крим, і в Керч, де зараз, на, на жаль, привладні люди лишилися, які дезінформовані, які, тобто, не мають належної інформації.
Ну, це потрібно нам, нашій державі. Ми це до цього давно вже прагнули, ми хотіли це вже давно зробити. Я готовий вже виїжджати. От, наприклад, поїзд, якщо зараз відправляється назад, якщо потрібно, ми відправляємося у той же день. І кожен був готовий навіть отримати пулю в лоб.
Після теплих обіймів, привітань та зустрічі з рідними майданівці рушили колоною до центральної площі. Там вони вивісили синьо-жовтий стяг, запевнивши, що прапор саме таким і має бути, де синій – це вода, а жовтий – сонце. Опісля герої Майдану вирішили піти до храму, аби помолитися за померлими побратимами. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.